Стояв у полі теремок. Пробігала поряд мишка скреботушка. Побачила вона теремок, зупинилася і питає: хто-хто в теремочку живе, хто-хто в невеликому живе? Ніхто не відгукнувся. Увійшла до теремку і стала у ньому жити. Прискакала до теремку жабка квакушка і питає: хто-хто в теремочку живе, хто-хто в невеликому живе? Я, мишка скреботушка, а ти хто? Я жабка квакушка. Давай разом жити. Стрибнула жабка до терему, тепер в теремі вони жили удвох. Біг поряд зайчик-пострибайчик, зупинився і питає: хто-хто в теремочку живе? Хто-хто в невеликому живе? Я мишка скреботушка. Я жабка квакушка. А ти хто? А я зайчик-пострибайчик. Іди до нас жити. Увійшов зайчик до теремка. Стали вони жити втрьох. Іде лисичка-сестричка. Заглянула у віконце і питає: хто-хто в теремочку живе? Хто-хто в невеликому живе? Я мишка скреботушка. Я жабка квакушка. Я зайчик-пострибайчик. А ти хто? Я лисичка-сестричка. Іди до нас жити. Увійшла лисичка до теремка. Тепер вони жили вчотирьох. Пробігає вовчик-братик і питає: хто-хто в теремочку живе? Хто-хто в невеликому живе? Я мишка скреботушка, я жабка квакушка, я зайчик-пострибайчик, я лисичка-сестричка. А ти хто? Я вовчик-братик. Іди до нас жити. Заліз вовчик до теремочку, і почали вони жити вп'ятьох. Проходив повз теремка ведмідь. Хто-хто в теремочку живе? Хто-хто в невеликому живе? Я мишка скреботушка, я жабка квакушка, я зайчик-пострибайчик, я лисичка-сестричка, я вовчик-братик. А ти хто? Я ведмідь клишоногий. Іди до нас жити. І поліз ведмідь у теремок. Ліз, ліз, ніяк не міг залізти. І каже: я краще у вас на даху буду жити. Ти ж нас розчавиш? Ні, не розчавлю. Ну, тоді лізь на дах. Вдерся ведмідь на дах, та тільки вмостився, як заскрипів теремок і розвалився. Лише дошки залишилися від нього. Ледь-ледь встигли звірі з теремка вибігти. Почали вони дошки пиляти і побудували новий теремок, кращий, ніж був.